Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятись. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу. Другий сказав: я купив п'ять пар волів, йду їх випробувати, прошу, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди но чим скоріш на майдани й вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталося, як ти велів, і ще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі, і силою їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Іди но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталося, як ти велів, і ще є місця. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя – це є неділя праотців. Церква ставить нам перед очі всі ті, що були до Ісуса Христа, до приходу Спасителя, всі ті, які повірили в Божі обітниці і пішли за Богом. Через них Бог також сповнював всі ці приготування, щоб міг прийти Спаситель у цей світ. І сьогоднішня Євангелія, вона пригадує нам, що Бог завжди запрошує. І виявляється, що людина може відмовитися. Всі ми могли бачити таку картину, де Ісус стоїть біля дверей і стукає. І на початку на тій картині, то в тих дверях то не було клямки.
То вже пізніше тепер хтось малює, то не знає того богослов'я, що там є передбачено у цьому, у цій, у цій іконі. Цю клямку спеціально художник не намалював, бо він хотів показати людське серце, що Бог стукає до, додому, до, до людського серця, а от вже від людини залежить, чи вона відкриє ці двері, чи впустить Христа Спасителя. І якщо подивитися так на наше життя, то ми його якби так спочатку впустимо в коридор, знаєте, Ісуса Христа, потім трошки впустимо, знаєте, якби у вітальню, можливо, нараз там запропонуємо каву чи чай, але більше не можемо, бо ми дуже зайняті, мусимо дуже бігти чи тими роботами зайнятися. А так, направду, Христос стукає, знаєте, до, до всіх, до, до всіх кімнат нашого життя. Навіть до тих таких комірчин, де там взагалі Господа Бога ніколи й не було. То я пригадую, коли я ходив з йорданською водою, знаєте, всі кімнати свячу, свячу, і одна жіночка каже: ой, отче, туди ні, туди ні. Та я кажу, та я так покроплю, що я туди не буду дивитися, я так, знаєте, покроплю в ту сторону, так я кажу, не буду дивитися. Але так направду, дорогі браті і сестри, <clears throat> Господь, і то дуже є приємно, знаєте, коли ми вертаємося з дому, чи втомлені, чи нараз на роботі пішло все не так, як би мало бути, знаєте, а ми приходимо додому, а на нас чекають. Потім нами потурбуються трохи. Очевидно, приходить велике розчарування, що на нас не чекають, або до нас мають купа ще претензій, або купа того всього. А виявляється, а як Господь запрошує і чекає нас на, ну, в своєму, в своєму домі, в Царстві Божому. Він готує вечерю. І вечеря це завжди, ну, не знаю, як у вас, але то я дуже люблю йорданські води. Знаєте, то так гарно прийти, з вами нікуди не спішити, трохи почаювати, може трошки більше, бо одного разу отець Терентій казав, щоб купити чай, знаєте. Я кажу, та може крім чаю ще щось дати, бо то одного разу, каже, отець Терентій, ходи, каже, там нас запросили, щоб ми всі пішли на, на, на гостину. Я кажу, та якби ти скоріше сказав, то я би не, не домовлявся там з людьми. Кажу, ви йдіть, а я, а я дойду. Ну і то дійсно, по тих хатах було чотири хати, то ті кава, чай, кава, чай, кава, чай, а вони вже там в гостині файно наїлися, їм вже файно добре, і вони вже чекають на каву і на чай, і побачили, що я приходжу, і кажуть, о, о дайте оцю гостину е, кави або чаю. Кажу, ні, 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 ні. Кажу, я сьогодні цілий день пив каву і чаю. Пані Люба, то така була гарна наша, наша парафіянка, каже, пані Люба, дайте мені, каже, якоїсь кубаси, хліба, а вона, о, каже, це наш чоловік, це, о, каже, так. То так є, що в житті от ми всі втомлені, змучені, нараз може сніданку не бути, може обіду не бути, то сьогодні така дуже смачна вечеря, але Господь то робить. І то готує, знаєте, і виявляється, що відмова є дуже банальні причини. І ми нараз дивуємося. Дивуємося, ну як, як ти міг купляти отих волів, а, а їх перед тим не, ну, не випробувати. Так то коли сказали оці, що коні продавали, то каже, е, е, яке правило подивитися? Коневі в зуби і коневі на копита.
І все, ти вже знаєш, чи кінь, чи кінь добрий, чи кінь недобрий. То виявляється, що, що він не ставився до цього запрошення дуже серйозно. Чи так само той, хто купляє поле, він за ким купить то поле, він все обдивиться і, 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 і. Тут такі всякі, знаєте, банальні відмовки. І це є символ того Ізраїля, де Господь до нього завжди промовляв, а він так, знаєте, легковажив цим Божим запрошенням, входив у ці всі матеріальні речі. І тоді він йде на майдани кликати всіх. Всі будуть покликані, не тільки Ізраїль буде покликаний до участі Божого Царства, але покличе всіх народ, всі народи. Колись пригадую, як одна, один розказував катехит, що одна дівчинка журилася, чи там у небі буде всім місце. То так всі вмирають, знаєте, всім це його, але а, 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 ну, бо то є та нараз теорія, ми чуємо, що тільки буде спасення сто сорок чотири тисячі. А що робити, як я буду тою, знаєте, після сто сорок тисяч? А виявляється, що сьогодні Євангелія дає відповідь. Покликані є всі. Немає винятків чи народності, чи, чи якихось людей, чи там бідних, чи, чи багатих, чи там, наприклад, тільки священників, чи тільки там греко-католиків, чи там ще когось. Покликані всі до Божого Царства. І, і царство – це є одна з тої призми, де буде наповнене людське серце отою поживою, що вона потребує. До такої, ну, такої міри, що вона буде чутися не тільки як вдома, вона буде чутися щасливою. Ото спрагу, яку ми йдемо цим життям, от ми відчуваємо, що постійно є там якісь матеріальні речі, є якісь там цей, але все одно серце, воно не наповнене. Воно потребує бути наповнене тою Божою присутністю, сповідальницею, де ми відчуваємо це Боже милосердя. Не тільки що чуємо грішні ми, але відчуваємо, що Бог наповнює своєю любов'ю. Чи в Євхаристії особливий спосіб ми відчуваємо Божу тут присутність. Чи це Слово Боже все, все одно нам пригадує, що ця вечеря буде у Царстві Божому вічна, вона вже не буде відворотня, вона вже буде така, і то нам, нас, нам нараз це тяжко це уявити. І тому таким, якби, ну, чистим повітрям, таким віддихом, де ми завжди можемо прийти і з Господом побути і відгукуємося на це Боже запрошення, на цю вечерю тимчасову, щоб брати участь у вічній вечері, то це є Пресвята Євхаристія, яка відбувається на службі Божій. І до неї ми готуємося через сповідь, через молитву, через сьогоднішнє Слово Боже. І чому Христос сказав цю розповідь? Тому що перед цією розповіддю є пару віршиків, де один чоловік його запросив на вечерю.
Ну і вони коли наїлися, їм стало дуже добре, і один каже, що блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві. А Христос каже, угу, так, так, і говорить про цього господаря, який справляє, і як людина не раз отак ці, ці всі вибори, і дуже важливо ставити пріоритети у своєму житті. І зараз якось є так, і то я себе теж ловлю на думці, що в телефоні я маю силу посидіти, навіть коли я такий втомлений, лягаю спати, бо то іспит совісті для кожного з нас. Для кожного з нас іспит совісті. Але в тому самому телефоні маю закачане Святе Письмо. Чи в тому телефоні є, ще можна послухати якусь проповідь, чи, чи навіть багато таких речей, що ми духовно можемо скористати. Чи так само вервицю з Матір'ю Божою собі трохи побути. Навіть сьогодні ми на катехизації для, для дорослих дивилися фільм про Пресвяту Богородицю, про її життя, про її унікальність, як Бог через неї вилив велику благодать на, на все людство. І далі виливає. Чому є дуже багато чудотворних місць, чудотворних ікон? Бо Богородиця далі виконує своє завдання, як, як, як наша мати. Провадить нас до кого? Та до, до свого Сина, щоб Він також нас увів в Царство, Царство Боже. Тому, дорогі браті і сестри, а що нам заважає нараз, знаєте, от, відгукну, відгукнутися на Боже запрошення? Та нараз такі банальні речі. Легковажність, лінивство, байдужість, якось ставлення тих речей, які би мали бути на своєму місці, а ми їх ставимо якось на головне місце. І то нараз час від часу все одно перепрошую. Я сьогодні п'ять-сім хвилин почитаю Святого Письма, не умру. І навіть якщо ми заснемо зі, зі Святим Письмом, то нас совість не буде гризти. Але з тими всякими такими, то ми так, ой, та йойкаємо, так, ой, так зітхаємо, ах, та й життя таке. Та, дорогі браті і сестри, багато життя залежить від наших виборів і тих вартостей, яких ми ставимо у своєму житті. Просімо Господа ласки для себе передусім. Бо коли ми розуміємо вартості, то діти дивляться на нас, і ми розуміємо, ага, то, що тато з мамою говорить, то не є десь там воно на останньому місці. В них це є, це є дуже дороге, дуже цінне. І воно, воно потягає. Бо ми думаємо, що діти так мають відразу зрозуміти. Так як ми не відразу зрозуміли Боже запрошення і не відразу його пережили, так само і час є для дітей. Навіть якщо вони тут і бігають, <laughs> знаєте, то, то дуже цікаво. То вони десь за двадцять років зрозуміють, який то був цінний дар оцієї божественної літургії. То був таке щось таке, знаєте, таке було спочатку незрозуміле, а на що, бо їм, і вони і нудяться на тому всьому. Діти, дорогі, мрійте, мрійте, як то там бути в Царстві Божому на тій гостині. Попросіть благословення для себе, для своїх родин, помрійте, ким ви хочете стати в житті. Можливо, хтось буде тут і вже на моєму місці, буде теж тим Божим знаряддям у, у, у руках Божих, буде голосити тут.
Чи в іншому місці, може стане хтось священником, може хтось стане монахинею, чи, мона, чи, чи монахом, чи, чи так само добрим лікарем, добрим вчителем. Отак з того всього запрошення це все родиться. Це не відбувається так все спонтанно, що то раз і все. Воно так зерно паде в те, ті наші серця, і, і Бог починає то підливати, розвивати. І ми, коли дозволяємо Богові, то, то багато таких речей, що Бог нас дивує і показує справжню вартість нашого життя. Просімо Господа Бога, щоби тут, ідучи цією дорогою, вже ми відчуваємо смак тої вечері вічної у сповідальниці, у Євхаристії, у цьому Божому Слові, особливо в молитві нашій. То також, щоб Господь показував чи давав нам ті дари, щоб ми могли також інших потягувати, щоб інші також через нас, через наше життя могли також скуштувати і відчути той пересмак до Царства Божого. Слава Ісусу Христу!